Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас середа. Давно ми з вами не зустрічалися з екрана, да? Дівчата мої, давно. Чому? Чому так? У п'ятницю, я ж вам казала, я не люблю ходити у, у прошлу п'ятницю я не ходила. Не, не люблю я по п'ятницям ходити. А у понеділок я чого не пішла? А не пішла тому, що спочатку йдуть жінки з колясками, тоді жінки, в кого діти такі, що за руку ведуть, а тоді аж ми. І це буде так довго. А погода була не дуже хороша, холодна. Думаю, та не піду я, на що воно мені треба? В мене все є. І не пішла. А сьогодні пішла, бачите, яка чудова погода у нас. Плюс чотири. Але тут у нас у районі ще сніг лежить. І на ніч, оце на сьогодні, на завтра, на ніч буде до мінус одинадцяти. А днем отак і буде плюс два, плюс три, нуль. От, і так на всю неділю. А що, а що після тієї неділі, не знаю, не дивилася. Ну, давайте. Давно не бачилися, давно не чулися, хочеться побалакати. Ага, зараз подивимося, що у календарі. А у календарі у нас таке. Ось. Весна! Шуршання пуховика, який швидко ховають у шафу. Ні, я ще не ховала. Я, я ще не ховала пуховики в шафу, бо треба їм їх поперестірувати спочатку, повисушувати два-три рази, щоб хорошо, а тоді в пакети здорові, такі в мене білі прозрачні на молніях пакети, і у шафу. Ото так. Оце сьогодні дали такі мені пробнички, духів такі невеличкі. От. Ну і квіти ж взяла. Бачите, то в мене були отакі, отакі рожеві і жовті, а сьогодні взяла такі рожеві і отакі морковні. Не, не було жовтих зовсім. От. Оці е, морковні такі е, колючі страшні, а оці рожеві ні. Троянди такі дуже красиві, красиві, бачите, такий букет собі. Та хай постоє, ті стояли довгенько в мене, довгенько. Я, мабуть, вчора тільки викинула. Так, сипались, сипались, уже викинула. Ну, давайте покажу, що сьогодні дали. Небагато брала. Багато брала фруктонези, щось захотілося. Оце клубничка так була в таких пакетиках. Взяла клубничку, ще така чорничка, одного банана взяла, один апельсин, один мандаринчик, три яблука такі зелені, я люблю їх, виноград, половинку дині. Ну, вони такі продаються по половинці у нас.
Половинку дині. Оце рейсуміїс такий хліб називається. Він хороший такий, е, темний. І два батони, це я їх з- звертала, так вони полопались. Ох, і свіжі такі два батони, так захотілося. Оце таке па- Пауло, на- Паула називається така штучка. Ну, вони по шість в упаковці по п'ятдесят грам, а нам їх розломили по дві. М. Оце куриця така шматочками. Оце якийсь шоколад із тим. З овсянкою, шоколад з овсянкою. А це, бачите, написано Айдін патука. Мамин батончик. З чого він, не знаю. Ну, подивимося. Один оцей синенький дали. Отакі штучки я люблю, вони хороші такі. Це кермавілі таку дали, велика банка, триста п'ятдесят грам, десять відсотків, як сметанка нежирна. Оце помадорчики такі дали, невеличкі, п'ять штук помадорчики. Оце сирний якийсь соус дали. Оце чіпси, овсяні чіпси із цибулькою. От, ну, покуштую, які вони на вкус. Оце щось вега- веганське. Оце б- можна було брати скільки хочеш. От. Я взяла одну. Я думаю, що тут самі тільки оці штуки. От. А тоді вже самому треба начиняти. Оце такі пирожки карельські. Оце ті буряки, одварю буряка собі. І з оцим соусом, я думаю, буде ж хорошо. І це такий якийсь тортик, похожий на наш Наполеон. Ну, звісно, це ж не Наполеон, ну щось похоже. М. Оце те, що сьогодні дали. Молока не брала, кефіру не брала. В мене є й молоко, і кефір. Думаю, ну на що, хай беруть ті люди, у кого немає. А я не братиму. А ну зараз я це розріжу, ми подивимося, що воно там. Чи воно там є те м'ясне, чи його там того м'ясного немає, тільки оті штучки. Зараз візьмемо ножиці, розріжемо та й подивимося. Ну, може, воно хороше. А, ні, дівчата. Тут оці веганські котлетки. Бачите? Котлетки веганські. А тоді сам купуєш отаку штуку і їси. Веганські котлетки. десять минут дванадцять на сковородці, п'ятнадцять у печці, в мікроволновці е, вісім минут. Ну, не знаю, пахне непогано.
Непогано пахне. Можна й пожарить, подивитися, положить. Я жарить не буду, я положу в кастрюльку і протушу. Я не люблю жарене. Я протушу їх із томатним соусом і подивлюсь, яке воно, хороше чи не хороше. Ну, це, бачите, це багато так взяла сього сьогодні. В п'ятницю, якщо буде хороша погода, піду. Яблук на що я набрала? В мене чотири, тут ще три взяла. Компоту заварю. З яблук заварю компоту. Ось газети прийшли, зараз ми з вами трошки подивимося. Ой, матрюшки, які ж радощі в нас, да? Ну, у нас завжди ж радощі. Це ви зі своїми етими чмобами, з чмобами вже по п'ятсот чмобів не, не кондиція, так скажем, культурно, я сказала, не кондиція, по п'ятсот чмобів. Так, дивимося. Таке мені кресло дуже до сподоби. дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, сто євро. Бачите, шістдесят два відсотки від, той, п- відсотка знижка. Ось. А з чого воно зроблено? Кейтонахка написано. Хороше. Стілець хороший такий. От. Що тут ще в нас таке? А піду завтра подивлюсь того стільця. А і ось ще такий сті- стілець. Ну, цей, бачите, такий височенький, як барний стілець. Да, барітолі, так і написано, барний стілець. О. А тут такий а, обичний. Ну, тут кроваті такі всякі разні. О. Що тут ще в нас? Такі лампи якісь, полотенця, що витираться, коври. А, бачите, ще третього третього в п'ятницю ще десять відсотків буде знижка на все. І, і, на, і на той товар, що по знижці, і, і все одно буде знижка. О, далі подивимося, що тут у нас маску. О, мега аутлет до вісімдесяти відсотків с- знижка. А ну подивимося, що воно таке. Ви знаєте, у нас не обманюють. Оце, якщо так написано, так вони й дають таку знижку.
От так от. Ну, мені такого ж, я вам скажу, нічого не треба. Такого нічого мені не треба. Ото так. Ну, от бачите, хороший стіл який. І чотири стула, сто дев'яносто дев'ять, сімдесят вісім відсотків знижка. От. Ось е, столик і два стульчика. Це як я оцей собі купляла стіл, да, е, отак, оце хотіла такий маленький, але не було тоді таких маленьких, так я й не купила. Я й не купила, бо таких маленьких не було. Так, сотка. Це той, що це я люблю ходити, тут біля мене сотка. Бачите? Що? Ну, воно, знаєте, те, що вони отут покажуть, напишуть, це не те, що лучше йти в магазин. В магазин лучше йти. Ці подушки, вони непогані спать так для себе. Бо ті, що я по євро беру, я ж їх ось сюди оце заправляю, в ці наволочки текстильні, декоративні, а спать на них не дуже. Ага. От, ну, ось тут, бачите, по євро такі штуки всякі. От. А що тут ще таке? Більш по євро нема нічого. Коври якісь. сімдесят один відсоток коври на знижку йдуть. Так, ну давайте ще Лідла подивимося. Євро дев'яносто дев'ять виноград. Оцей хороший виноград. Кава якась, да? О, кава якась, скільки в ній. Ну, пів кіла, да. Дві штуки кави за вісім євро. Ну, у мене ще є. Я ще своїм одішлю у цей раз, як буду посилку збирати, а тоді вже треба буде купувати. Бо вже не буде в мене фарш. М. Так що, так що ото так, дівчата. Дивіться, що тут є. Та я в- в- і, і рідко ж ходю в, в Лідл. Ну, то я там сиру беру своїм. А ні, і- інколи там беру, інколи і там у Призму поїду, візьму, коли, коли де. Це таке хазяйственне нам не треба, це для хлопців такі вещі. Тут щось шить таке. Що тут ще? Риба якась, намазки якісь.
Ось торт якийсь. А, це ні, це лазанья болонезе. Лазанья болонезе. Ось. І це вже для Пасхи усі ті такі, бачите, солодощі повиставляли, квіти красиві. Таке тут всяке. Для собачок. Ну, давайте що тут подивимося, що на кінець неділі буде. А на кінець неділі що тут у нас? Це якісь котлетки, да? А фрикаделі написано. чотири сімдесят вісім за кіло. Ну, м, можна і фаршу купити, самому наробити фрикаделі ті. Я б, я б так би і зробила, я б їх не брала. Оце пюрешка така. І все, більш нічого. І оцей напиток смузі фруктовий. І це така лампа. Лампа це як оце відоси знімати. Так оце таку лампу ставить.